Російські морпіхи разом із військами КНДР пішли у наступ у Курській області 7 листопада, але зазнали втрат. Про це повідомляє Forbe. За інформацією видання, 810-та бригада морської піхоти РФ із доданими їй північнокорейцями, які прибули на фронт минулого місяця, атакувала курський виступ ЗСУ і зазнала невдачі. Під час спроби наступу було знищено 10 російських БТРів. Тобто росіяни могли втратити до 140 своїх вояків, вважають у Forbe. Ну і говоримо про те, що ворог продовжує тероризувати населення України обстрілами. Цієї ночі ворог завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М», 4 керованими авіаційними ракетами та 92 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками. Силам ППО вдалося збити 62 безпілотники та 4 керовані ракети. 26 безпілотників було локаційно втрачено у різних регіонах України. Нагадаю, минулої ночі ворог завдав удару 106 ударними БПЛА типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу. Росіяни наразі спроможні виготовляти близько 50 безпілотників на добу, заявив експерт із питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце. За його словами, ворог нарощує виробництво засобів ураження. Якщо на початку року росіяни могли самостійно виготовляти 10-11 шахедів на добу, а влітку до 17, то тепер йдеться про близько 50 одиниць за день. І за різними прогнозами, ця кількість згодом може скласти до 80-90 дронів.